Так, друзі, заїхали нам ось такі от лещата 6-дюймові, 155 мм ширина. Так, дивимось. 155. Тут у нас ось цей розмір 65 мм. Дивимося, наскільки губки роздвигаються. Ну, більше не хочу, бо зараз вже гвинт той вийде з цього. Тут, дивіться, 130 мм. Що ще у нас? Це чавун. Товщина чавуна. Так, 10 мм. Які ще параметри тут нам треба? Ну, ось замірюю ось цей, ось цю штуку 12 мм. Цей має 16 мм. Так. Ще ось цей параметр заміряю. Може, комусь треба буде. Ну от. Тут у нас тако, 55 мм можна зажати стіл. Так, відстань між отворами 12 мм. Ну і вага, ну тако, щоб не збрехати, кілограм 5, напевно. Може 6. Ось так вони складаються. Так, в складеному вигляді займають ось тако 170 мм. Кого зацікавили такі лещата, маємо в наявності. Ціна найдешевша в інтернеті.